Ідея подарунку для подруги, сестри або мами. Як часто ви даруєте подарунки своїм близьким? Я намагаюся частенько, гортала стрічку Інстаграм та натрапила на новинки від B.Bar. Вирішила зробити такі міні-подаруночки собі та сестрі. Всередині косметичок є наповнення, так що зробимо огляд. Перша моя косметичка, подивіться, яка вона яскрава, дуже приємна на дотик. B.Bar допоміг мені обрати товар. Необхідна річ — це ось такі щіточки, постійно ними користуюся, багато їх не буває. Ось такий неймовірної краси крабик, такий метелик. Давайте примірюємо його на волосся. Ось так виглядає, просто неймовірно. І що я дуже чекала, це ось ці пір'їнки в волосся. Давайте їх надягнемо та покажу, як моє волосся буде виглядати з ними. Ось така тоненька пір'їнка, подивіться, як делікатно вона виглядає на волоссі. Та ось така товста, я її залишу для сестри. Переходимо до косметички сестри. Всередині такий самий крабик, як і в мене. Мікропалички, любить вона ними користуватися. Ну і сама пір'їнка, як думаєте, чи сподобається їй такий подарунок? Пишіть про це в коментарі. Для вашої зручності залишаю посилання, де це все замовляла, в описі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!